От ще одна соя по нулю. Опять же ж посів на 35. Назви поки не знаємо. От. Бобик є, бобик повен, ось даже верхній ярус. Якось. От, тут ні грами ж добрив. Так що там в попередніх відео, в принципі, є. Як цей сорт ми вже були на цих полях, об'їжджали, показували. От. От такий вид вона має. В принципі, от. Бункер покаже, що вона буде сипати. Але, скажімо, ця похужеє. Жару переносить. От. Такий, це теж, це якась сингента, точно знаю, а яка, хто його знає. От. От така ось вона сойка. В принципі, щось буде. Як на цей рік, то спасибі за це. Плюс без добрив вже ще раз повторюю тут. От. От такої. Почти майже 2 місяці не було тут опадів ні грами. От ось якось так. От, але ж от бобики є. Є бобики. Тут ось ще б цвіточки ще були б, але, увы. То есть все, далі вона вирішила вставати. Хватить. Ось так, це тут ось другий сорт пішов. Ось вони відрізняються. Тут ось по стовпу межа якраз. Туди один, сюди другий. Ну, плюс-мінус ту саму картину наблюдаємо. От. От так.